Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Що у нас сьогодні буде? У нас сьогодні буде, як ви могли вже зрозуміти по прев'ю і по назві відео, це огляд нових танків за додаткову бойову перепустку. В цьому відео ми будемо розглядати танк IMT, от у нього така назва IMT, це СТ 8 рівня, нація США. І сьогодні будемо дивитися, що це взагалі за танчик і чи варто купувати бойову перепустку, яка буде коштувати 2500, ну, щоб отримати даний апарат. Бойова перепустка, додатково маю на увазі, стартує 10 липня, і вона буде нести в собі дві глави. Перша глава – це танчик IMT, на танчик IMT, ну там колаба, звісно, буде, на оцей IMT 8 рівня СТ-шку, і друга колаба – це буде в кінці нагорода танчик ТС-6. Це буде вже 9 рівня, важкий танк, зараз я його вам покажу, щоб ви мали розуміння, хоча, я думаю, більшість розуміє, про що я. Ось цей ТС-6. Це буде вже в наступному відео, тому подивитись. Так, сьогодні нам важливо зрозуміти, чи варто вливати ресурси і свій дорогоцінний час на отримання даних танків. Точніше, одного із, тому що можна обрати буде тільки одну перепустку. На оцей танчик 8 рівня IMT буде 30 етапів. На танчик ТС-6 буде 40 етапів. Скільки у нас є часу? У нас є часу 10 днів. За 10 днів ми повинні пройти або 30 етапів, або 40. На дев'ятку потрібно буде потратити золота 3500, щоб отримати нагороду. І пройти, звісно, етапи. На IMT потрібно буде потратити 2500. Якщо нічого не зміниться, то так і буде. Хочу ще у вас звернути увагу для вас, що оцей IMT, він буде апнутий. Що йому апнуть? От якщо ми подивимося на рухливість, то тут у нас показано, що тут є 875 кінських сил. Да? Після апу, це буде 9 липня, перед самим виходом додаткової БП, там буде 900, якщо не помиляюся, 900, а може трошки більше. Так само буде апатись і ТС-6, але з ним пізніше. Отож, тут тільки апнеться після 9 числа, апнеться тільки потужність двигуна, тому що він їде максимум 50, потужність тут 875. Отож, що це взагалі за такий танчик? Це у нас СТ, якщо що. Якщо ми нажмемо дослідити, це прем СТ, фармить він кредити, фармить бойовий досвід, от, і знову ж таки безкоштовне пересадження екіпажу. З цим все зрозуміло, погнали далі. По броні зараз ми подивимося на сайті TankGG. Але давайте спочатку екіпаж. Екіпаж ось такий я виставив, маскування я прокачав, тому що тут по броні, ну так собі, тому танчик буде гратися більше з якихось там кущових позицій, з дальніх позицій і так далі. Ось тут у нас на навіднику ось такі перки, на механіку водію ось такі я обрав. Майстер тарану, може там, звісно, щось інше обрати по типу віртуоза або, можливо, знавець двигунів. Ну і, звісно, що у нас заряджаючий плюс виходить радист. Це отакі перки. Додаткові в мене це радіоперехоплення, пожежогасіння і пліч-опліч. Ось такі я обрав перки на даний апарат. Далі, польова модернізація, це йде ліве, коли там БК якийсь виб'ють, щоб не такий штраф був лютий. Потім на кінцеву точність, бо тут в цілому зведення прекрасне, навіть без обладнання, і я обрав сюди на маскування. Тобто цей танк для мене більше як якийсь танк підтримки, який буде гратися з кущиків. По обладнанню, дивіться, тут може бути безліч обладнання різного, велика кількість. Ну, що можна поставити? Я, напевно, поставлю сюди досилач, це само собою. Стабілізатор, напевно, що можна не ставити, тому що тут якби у нас зведення 1,82, тобто танк буде дуже круто підзводитись. Тому все ж таки це буде вентиль. Ось, і хочеться, знаєте, що поставити? Або турбіну, або якусь оптику, або, я не знаю, навіть командирку і тому подібне обладнання. Навіть, можливо, ХП поставити. Ну, давайте спробуємо пограти ми з турбіною. Цікаво, як це буде взагалі. Ось таке обладнання. Можна безліч різних оборудок ставити. Я вам просто навів приклад, на якому буду катати я. На ньому я не грав взагалі, тому сьогодні перші бої. Так, давайте сюди ремку, ящик коли і велику аптечку. Так, далі. По снарядам ми розберемося в бою. 20 давайте ББшок. Давайте більше ББшок все ж таки. Давайте 25 ББшок. Так, 2 фугаса. Ну, окей, отак підемо. Так, поставимо ще якийсь камуфляж, щоб глянути по маскуванню, що в нього там виходить, і кінцеві ТТХ. І так, якщо брати вогневу міць. У нас середня шкода 365, але вона, напевно, 360, да, тому що там перк, да, 360 тут альфи. Потім у нас по пробиттю, по снарядам подивимося в бою. Кути дуже круті, це мінус 10. Гармата опускається на мінус 10 градусів, це добре. Час зведення при отакому сетапі без інструкції, без бонового обладнання 1,7. Розкид на 100 метрів, як на мене, трошечки завеликий для СТ, це 0,32. Середня шкода на хвилину у нас 2251, тобто ДПМ, ну, посередній, але може бути. По броні зараз ми переглянемо. Так, рухливість у нас виходить 963, це з турбіною, після апу тут буде більше. Швидкість вперед в нього буде 55 максималки, швидкість назад 21. Назад відкатує дуже-дуже добре.
По скритності 37,94 нерухома машина, під час руху 29,96. В цілому маскування, ну, з прокачаним маскуванням плюс модерка, ну, може бути. По огляду 451 в нього огляд просто от може світити без оптики так гарно, і дальність зв'язку 853 метри. Ну і ми плавно давайте перейдемо до основного по факту, це бронювання взагалі корпусу, чи танкує цей СТ, чи ні. Ну і бронювання, так зване, давайте глянемо ВЛД. У нього ВЛД 137, якщо більше до маски, звісно, там буде 140. Нижче, тут ближче до НЛД виходить 135. Саме НЛД 126. Далі тут взагалі кришка корпуса. Ну, закинути в неї буде не так легко, взагалі 50 мм. Далі маска 330, 340, тут моментами 192, знову 192, 200, 338. Тут у нас 210, дивіться, оця частинка вона буде пробиватися. От, далі, за маскою 118, 200. І, до речі, оці такі так звані вушка, напевно, будуть пробиватися в даного танку. Я не знаю, правда, чи вони пробиваються. 120 мм. Тобто в них буде дуже легко давати. Це неприємно. Ну і в нас є лючок, який має 70 мм бронювання. Це ж взагалі копійки. Це ж пробивати може навіть шостий рівень, напевно. Не знаю, не знаю, поки мені прямо по броні не подобається танк. Якщо взяти отак, у нас броня 150 приведена, 153, каточок 160. Ну, від борта, можливо, щось трошки потанкує, хоча ні. От у нас показується, що борт виходить у нас 55 мм. Ну, це смішно. Тобто, по факту, танк має певну броню, але є багато дуже всяких певних точок, які ось я показую, які пробиватимуться дуже-дуже просто. Під маскою взагалі 32 мм. Ну, давайте тоді поїдемо в перший бій і глянемо, як він взагалі почуває себе в рандомі. Так, закинуло нас на мапу степи. Так, давайте зараз розберемося, що тут взагалі по пробиттю, по швидкості польоту снаряду. Ну, вона повільна, тому що я взяв перк на швидкість польоту снаряду. От, так, давайте глянемо ББшки. Так, ББшки у нас пробивають 210, альфа 360, ну там 365, швидкість польоту 1100. Пробиття, ну, м'яко кажучи, таке собі на ББшках. Голдовий підкалібр у нас летить 1300 метрів, пробиття 246, ну, в цілому підкалібр ще більш-менш. КД у нас 9,6 при сірому обладнанні. По швидкості ніби їде непогано, по розмірам танчик, ну, доволі маленький, в принципі. Калібр тут хороший, в принципі, можна буде пробивати якихось СТРВ, С1. А, я не свічусь, бачите?
Ну, ББшка прям так собі летить. Ну, проти Iron Army, я думаю, стрілятися не варто. Назад відкочується непогано доволі. Швидкість назад тут приємна. Це добре. Так, засвітив, пробую в люк. Складно закинути поки туди. О, він тікає кудись? Ні, не тікає, він просто виставився. Так, добре. Я тут, напевно, нічого не зроблю своїм пробиттям, своєю точністю. Потрібно, напевно, якось спробувати з кімпи дати щось. Бо по айрону давати, якби, складнувато. Ну, пробиття прям бідне, я вам скажу. Бідне пробиття, бідне в плані маленьке. Прям взагалі якесь ніяке. Зажали з пробиттям тут. Ну, от дивіться, от куди мені його пробити? Я розумію, що ВК-100 броньований, але от куди мені його пробивати? Стаба тут прям не дуже. Зведення хороше, ну стаба така собі. Ну, давайте голду зарядимо. Побачимо, як він на голді. Чи буде легше на ньому. Давайте базу поїдемо приймати. Щось тут важко проти важких танків. Ну, я вам скажу, що танк їде ніби от 54-55 з турбіною, да? Але якось все одно повільно він рухається. Тобто він набирає якось туго цю швидкість. Тобто маневреності якоїсь нема в нього. Зараз ще по броні потестимо. Перший бій 5-1. Ще одну катку зіграємо на ньому. І глянемо, як він. Ну, зараз спробуємо перестрілюватись на ББшках. Рикошет. Зрозумів. А як ще зводитись, щоб пробивати? Поки не знають, напевно, куди пробити мене. Так, після бою подивимося. О, ні. Ні, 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 ні. Танк шиють просто в нуль, я вам скажу. У мене ще й КД 9,7. Ой-ой-ой. О, підпалив, добре. Ну, швидкість назад тільки приємна і альфа. Все. Більше я не бачу тут плюсів. Реально, це альфа і швидкість назад. Ну і калібр, звісно, гармати. Від борта я ж не танкуну його ніяк, у мене ж броні нема.
Ну, альфа, да, альфа прикольна. Питань нема до альфи. Броні також танка нема по факту. В масці трошки є і все. І то під маскою оце місце пробивне. Новий танк. А, під чува підставився. Ну, що сказати, неприємний танк насправді. Я не бачу якогось кайфу гри на ньому, ну, граючи на ньому взагалі. Ніби є у вас альфа, ну, гармата крива, по факту. Ніби є броня в масті, а корпус і лючок там диряві повністю. Дивний танк максимально, і по броні не збалансований, і по пушці такий собі, 210 пробою. Як можна дати 210 пробою при такій альфі? Ну, типу, навіщо? Зменшіть альфу, дайте більше трошки пробиття і буде приємно. Зробіть 320, як в лиса. Пробиття, ой, пробиття, тьфу, пробиття 320. Альфу, як в КС-52 лис, зробіть 320. От, і дайте пробиття там 200, там хоча б 18, 220. Я не кажу там про 223, там 225 і більше. Ні, 218, 215, 220. І вже буде приємніше грати. Ну, менше з тим, зараз ми глянемо, куди мене пробили, і поїдемо ще одну каточку. Ну, поки враження такі собі по танку. Так, результати бою. Настріляв я 1484 урону, по фарму 56 тисяч. Ну, там завдання, звісно, зробив ось. Так, далі, давайте подивимося, як мене пробивали. Куди я точніше. Так, ВЛД, ББшка. Ну, у ФВшки пробиття, звісно, непогано в цілому. Тут вже на голді Т-44, ВЛД, ВЛД, в каток, ВЛД, ну і борт. Ну, давайте ще зіграємо одну катку і точно вам скажу відчуття по даному апарату. Поки що я не бачу в ньому якоїсь цікавості, взагалі цікавинки. Нуль абсолютно. Абсолютний нуль. Не подобається поки апарат. В цілому він посередній, але навіть, може, й нижче середнього, я вам скажу. Його рятує те, що в нього є альфа в 360, і те, що в нього непогана швидкість назад. Оце ще плюс. Тобто він може відкочуватися дуже різко, коли там будете виставлятися з рельєфу, давати тичку, бо тут кути хороші, мінус 10. Ви можете різко від'їжджати назад, і це насправді плюс. Мало СТ-шок це може похвалитись, як то кажуть. Так, кинуло нас на мапу Вестфілд, проти нас сьомі рівні, тому якщо вже тут я не накину урон, то я вже не знаю, де я його маю накинути. Напевно, в цього танку не пільговий рівень боїв, це на 99% я впевнений. Тому будете потрапляти, якщо будете, звісно, брати цей танк і до десяток, І до дев'яток, тобто він з вісімками себе почуває так собі. А уявіть, що буде з десятками, що буде з дев'ятками. Ну, швидкість я набрав, окей. По рівному я швидкість набрав дуже швидко, максималку свою. Ну, давайте ще затестимо, як він буде почуватися тут, на дистанції в плані стрільби. Можливо, зараз по перекатам буду давати. Ну, ББшка летить так собі. Тобто суть прем-танку, щоб він гарно грався на бронебійних снарядах, а не на голді. Тому зараз будемо дивитися, як саме на ББшках на ньому. Вгору їде тяжко, але я нагадаю те, що йому апнуть трішечки потужність двигуна, тобто накинуть кінських сил. Він буде їхати трошечки більш бодро і краще вгору. Так, давайте поки постоїмо тут і спробуємо позакидувати по бортам по ренегату, наприклад, якщо буде виставлятися і по іншим танкам. Так, ано. 315, окей. Стаба жахлива в танка, якщо ще раз це просто нагадаю, стаба дуже жахлива, от зведення приємна дуже. Так, ой-ой-ой, дивіться, де тигр П. А ну, давайте в нього спробуємо закинути щось. Не вийде закинути. Довго я виїжджаю на нього. А як це в нас ЛТ так померла? Так, напевно, я свічу. Так, зведення. 327. Ну, альфа приємна. Хоча я середню не вибив ні разу. Погана тичка. Боюсь, що ЛТ десь тут буде зараз у мене. Так, є засвіт. Угу. Ну, от якось отак на ньому грати. Отак якось треба відігрувати. Не спішити, не підтискати нічого. Просто грати як якийсь снайпер. Хоча це не снайпер далеко. Ну, вже як є. Такий танк, такі умови гри на ньому, тому що... Давайте в Indian Panzer легше дати. Ну, плюс під мене підставляються, бачите, тобто не супер важко тут давати той урон. Понятно. От такий от снайпер. 1-6. Минулий бій був 5-1, тут 1-6. Пробуємо тікати. Ну, турбінка тут треба, без турбіни буде на ньому туго. А, диви, де Бурасік. Так, по фугасу вам не підказав ще. По фугасу він пробиває 53. О, двигун з першої дали.
Давайте ми підзасейвимося. Так, ну ми ніби верх виграємо, переграємо. Але це не точно. А я не світився. Це блайнд. Давайте в тигра цього. Куди пробити? Все. Відкисаємо. От такий апарат. Давайте глянемо ще деталі по бою. Хоча тут я вже виходити не буду, обрізати відео. Так, ну що по танку? Для мене він скучний, цей танк, IMT. Максимально скучний. Він не супермобільний, тобто на ньому не можна кататися, щось там в моменті підсвічувати. Ну, я, до прикладу, кажу танк, от, наприклад, Бурасік по мобільності, да? Тобто Бурасік не має броні абсолютно, в нього заходять всі фугаси, зате він мобільний, він літає по карті, він гарно світить, в нього гарне маскування. Бурасік — це логічний танк, да? Нема броні, ти їздиш дуже швидко і щось світиш. В даному випадку IMT, він і не їде нормально, от, і він не має супер нормальне таке, скажімо, маскування, подібне до Бураска, бо він сам невеликий по розміру. Він не ДПМить, тому що КД під 10 секунд. Да, у вас альфа 360, це зрозуміло. Ну і КД тут під 10 секунд. КД 9,7, це багато, о, 9,73. Це на досилі і вентилі, якщо людина катає зі стабілізатором, можливо, це ще КД 10 секунд буде. Тому чи брати цей танк за АБП, я не знаю. Я б його особисто не брав би, тому що він якийсь от, ну, ніякий для мене. Нема ДПМу, нема точності, нема мобільності. Ну, є зведення, є альфа, є швидкість назад, приємна. Реально, вона дуже приємна. Ну і кути хороші в цілому, мінус 10. В принципі, це зручно, але ніякої цікавинки, як то кажуть, нема в танка, абсолютно. ВЛД пробивається, НЛД картоне, борта взагалі картонні, тобто ви не можете від бортику десь підіграти, як на КС-52 Лис. Якщо ви граєте від башти, вам будуть давати в цей люк, вам будуть давати в оці вушка, якщо вони точно пробивні, ну тобто буде регати тички сюди, то вас просто в ці вушка вб'ють, ну умовно вушка, да, там кулемети якісь стоять. Лючок взагалі, там я не кажу, пробивний, криша пробивна, дах оцей, під маскою він пробивається. Тобто люди просто ще не навчилися його супер легко пробивати, але він буде пробиватися на виліт. Питання, а навіщо тоді такий танк?
От якось так по даному апарату. Кому було цікаве відео, ставте подобайку, пишіть якийсь комент для просування, я вам буду дуже-дуже вдячний. З вами був Sh0kerix і до наступних відео.